Ну, ідея хороша, давайте спробуємо, що вийде. Так, і перший лот. Так, ну це секатор, звичайно. Так, ну як тримати в руках, то мені здається, що це А Р С. Да, а от чи дев'ятка, чи вісімка, напевно, вісімка. Тому це, я думаю, А Р С В С вісім Ікс зет. Ну, а, да, це він. Ну що ж, давайте далі. Що у нас тут може бути? О, каністра. <laughs> О боже, як ви сюди каністру запхали? Сюди каністра ж не влізеться. Коротенька. Ну, коротенька тільки одна каністра буває. Це у нас скала три літра. Правильно? Так. О, якась коробочка. Добре. Ну, у нас ніби з інструментів нема такої коробочки. Зараз треба думати, що це таке. Так, відкривається. А, а, я знаю, що це. Це гібереліни, гіб три. Ну, я думаю, аграрія з сімнадцятирічним стажем не обдуриш. Так, наступне. Ох ти, це щось у нас з агрохімії. Сухе. Кришка відкривається. Так, це якась така маленька, якась чекушку в ній поставили, чи що? Це тепеки менша баночка, сто сорок грам. Точно, по кришці. Зрозуміло. Правильно? Так, ну це вже буде останнє, так, хлопці. Так, так, знаєш, знову сікатор. З наковальнею. А, от. Оця штучка видала всю історію, що це за сікатор. Це сікатор Льове. І от оцей пимтик означає, що це Льове у нас вісім сто чотири. Точно.